Праздник Введення в храм Пресвятої Богородиці ми співаємо тропар, по-гречески означає коротка пісня про праздник. Днесь благоволение Божого предображення. То, що було передбачено нині, увидено є. І чоловіков спасіння проповіданіє. Для нас, для людей, проповідь о спасенні. Чим? В храмі Божому ясно Діва являється і Христа всім предвозвіщає. Ми видимо в храмі, де лише ще дівчинка чотирьох років. Но церков співає своїм введенням в храм, вхожденням в храм. Діва Марія предвозвіщає спасіння людей і явленням в мир Христа Месію. То і ми, то ж так же і ми, каже церков словами цієї пісні, велегласно возопієм. Веле, значить, дуже голосно возопієм, закрикнемо, заспіваємо. Радуйся, смотрение зиждителя исполнения. Радуйся предусмотрение, что Бог-Создатель предвидів і нині привів в исполнение. Унікальна інформація. Но точно та ж сама інформація продовжується і в нинішньому праздничному кондакові. Фактично, тут дійсно ще більше зжата інформація смисла праздника. Божа Мати – пречистий храм Спасителя, многоцінний чертог і діва. Вот характеристика Діви Марії. Вона священное сокровище слави Божої. І така красота і багатство днесь вводиться в дом Господень. Благодать соводяще, то есть собою введя благодать в Дусі Божому. Так от її, сю діву воспівають ангели Божія, бо вона сія єсть селення небесное. Як? Як може бути народжена в всьому світі дівчина стати селенням небесним? А просто вона вмістила невмістимого Бога, Духом Святим зав'язався в ній плод і родила нам Месію. Ангели вхождение, пречистия зрящі, ну, позирали.
Удивилися, як ото діва входить во святая святих, куди не мож було заходити лише один раз первому священникові, то есть главному священникові раз у рік, і то лише спеціально предписано жертва і кров за гріхи народа. І вдруг первосвященник бере за ручку дівчину Марію і вводить її во святая святих, що ж ангели вхождення пречистої зряще дуже удивлялися, як діва вийшла во святая святих, нині от, отсувається в сторону, бо приходить у алтар, у святая святих одушевлений кивот, живий кивот, в котрому, як в селенні небесному, народиться Месія. Відчуває глобальні моменти, ми і тут, настоящі православні, самі древні, тисяча сто п'ятдесятирічні, но в вічності віримо з усіма православними нашої країни, держави і з усіма добрими людьми в цілому світі ми зможемо по милості Божиїй наслідувати Царство Божіє. Амінь.